Ціль нашої розмови – це спробувати зрозуміти, як українські промисловці, як присутні в цій залі, не присутні, як вони можуть долучитись до такого великого е, інвестиційного проєкту. Як ви для себе формулюєте правила промислового патріотизму, про які ми щойно почули е, від пана е, Авер'янова? Півтора мільярди. Ви робили оцінки, яка частка цих інвестицій – це можливість для українських виробників?
Вітаю. Дякую за запрошення. Та і давайте трошки поговоримо про цифри. Коли ми говоримо про півтора мільярди і цей горизонт в п'ятнадцять років, ми е, говоримо, що перша черга курорту – це потенціал три-п'ять років, ми оцінюємо його в чотириста мільйонів доларів. Цих чотириста мільйонів доларів – це сто мільйонів є інвестиції в рекреаційну інфраструктуру і триста мільйонів – це є в готельну інфраструктуру. І коли ми говоримо про сто мільйонів рекреаційну інфраструктуру, тут, якби, на жаль, світова конкуренція привела до того, що є тільки декілька виробників. Це обладнання ми вимушені купувати в даних виробників. Тим не менше, в тих ста мільйонах є роботи, і не менше двадцять відсотків від цього пирога а це будуть виконувати в будь-якому випадку українці. Звичайно, це не наша зона відповідальності в плані найму. Найм – це будуть іноземні компанії робити, але тим не менше вже двадцять мільйонів є. Крім того, якщо ми говоримо про готелі, то тут коефіцієнт один до трьох, триста мільйонів. І зі свого досвіду я вам чітко можу сказати, що це більше ста п'ятдесяти мільйонів доларів. Це є пиріг для українського поля підприємців. Що це таке? Це є від будівельних матеріалів на початку, і потім вже ми говоримо про текстиль, ми говоримо про меблі, ми говоримо про скло і так далі, і так далі. Тобто це, ну, якби великий потенціал, і це такий магніт, який ми створюємо навколо себе. При цьому я хочу зауважити, що ми, коли говоримо про дану цифру, то ми говоримо про те, що це наша зона відповідальності, це в пішій доступності, я би так це назвав. Але ми розуміємо, що регіон буде розвиватися і інші інвестори будуть приходити, купувати земельні ділянки і будувати свої об'єкти, чи це будуть готельні, чи комерційні. Тобто мультиплікатор буде збільшуватися і збільшуватися.
Тоді запитання, як ви будуєте відносини з українськими, неукраїнськими, будь-якими постачальниками, бо ви довго готувалися, я так майже дев'ять років, вісім років,
Від ідеї це вже дев'ять років.
дев'ять років. Довго готувалися, але дуже швидко поїхали. І ось вже є перші контракти, є вже, ну, ви вже почали.
Ну, якби давайте про предметність, практичність. Так, дивіться, насправді ми в себе в структурі ОККО Group ми завжди мали тендерний комітет, і ми завжди підходили професійно до вибору того чи іншого учасника. І як вже сказали попередні учасники, ну, якби схема не сильно відрізняється. Ми ніколи не дивимося виключно по цінових категоріях. Для нас є декілька критеріїв, які я назву. Перший критерій – це досвід. Оскільки ми працюємо в сфері туризму, а це має бути присутня антивандальність у виробництві, тому що це постійне, якби можна так сказати, юзання інфраструктури, вона має бути відповідної якості. Тому досвід, якість, ціна і термін виконання. Коли ми говоримо про ці чотири, це перший етап. На другому етапі ми завжди робимо тестування. Тобто, якщо ми говоримо про готельну інфраструктуру, ми робимо тестовий номер, який називається мокап, і ми його дивимося, що краще, що гірше. Після цього ми приймаємо фінальне рішення. І так ми вже працюємо, ну, якби більше, більше десяти років.
А довгострокові контракти з постачальниками, як ви оцінюєте можливу частку таких контрактів?
У нас є багаторівнева історія прийняття рішень. Зараз я вам розказав про будівництво, це там три-п'ять років. Наступне, коли ми вводимо в експлуатацію, це вже сервісна наша якби відповідальність. І в сервісах це вже довгострокові контракти на постачання продукції, чи це продуктова, чи це є інші речі, то тут ми дивимося на спроможності. Так, ми, крім якості, ми виїжджаємо на місце, плануємо дивитися, чи спроможні ті чи інші компанії забезпечити. Можливо, ми будемо брати декілька для того, щоб створювати внутрішню конкуренцію. Ну, як завжди буває, в одного щось може статися.
До речі, я не знаю, ви були присутні чи слухали ви, Нова пошта розповідала про свої практики. Ось чим відрізняється ваш підхід від того, що вони озвучили?
Я слухав уважно, і я вам скажу відверто, майже нічим. Тобто, ну, це приватний бізнес.
До речі, починаєш думати, що, можливо, це якраз шлях, куди треба рухатись системі державних закупівель, тому що коли тільки ціновий критерій, то ти маєш дійсно такий міцний, викривлене поле. Все не так ефективно. А я хотів би спитати ось ще що. На піку, да, ви плануєте, що у вас буде двадцять п'ять готелів, сорок одна лижна траса за п'ятнадцять років, да, я так розумію. Я порадився зі своїм ШИІ-асистентом, і вона оцінила оборот такого потужного курорту, ну, на рівні мінімум чотириста мільйонів доларів на рік. Це більш-менш співпадає з вашою моделлю фінансовою?
Так, це співпадає, ми навіть десь більше до п'ятисот рухались.
Ну, я консервативна.
Та. Але я вам скажу таку річ. Розумієте, По суті, це постійний круго, кругообіг. Товар, гроші, товар, гроші, сервіс, гроші. А, але курорт, він трошки відрізняється від побудови бізнесу, від звичайного готелю там в місті і чи там управління курортом. Тому що насправді ми бачимо, гість бачить тільки те, що є на поверхні. А насправді під землею величезні склади, побудована логістика, де ми маємо забезпечити весь товар на зимовий сезон. Тому що зимою це буде некомфортно працівникам, обслуговуючому персоналу постійно бавитися в довозку. І цю велику кількість продукції, напоїв не так легко доставити на вершини. Тому, знаєте, це, це завжди багаторівнева і дуже-дуже велика підготовка, якої не видно і не буде видно.
Тобто це така фортеця в горах.
Так.
Той самий ШІ-асистент оцінив витрати на закупівлі обладнання, білизни, меблів десь на рівні вісімдесят мільйонів доларів на рік. Це теж більш-менш
Ну, насправді, <laughs> якщо ми говоримо про меблі і все решта, ми би так не хотіли міняти кожен рік меблі.
добре.
<laughs> Це більше мова йде, напевно, про продуктову, продуктову історію.
Харч... Ну, але рівень витрат, як ви все ж таки для себе оцінюєте?
Ну, дивіться, рівень витрат загалом це в такому бізнесі п'ятдесят відсотків. Вся складова – це п'ятдесят відсотків. Це від адмінвитрат, операційних витрат, фасіліті витрат і так далі.
У будь-якому випадку закупівлі товарів на рік – це десятки мільйонів доларів, і бажаємо вам досягти цього рівня. І тут виникає ключове запитання, яке ви кажете, що GORO Mountain Resort буде конкурувати не на українському рівні, а на європейському. Відповідно, від успіху цієї стратегії і залежить, чи буде курорт успішним, чи не буде. Які у вас фішки для того, щоб бути успішними, конкуруючи з Австрією, Чехією, Швейцарією?
Ми довго готувалися до цього і вивчаємо і ринок Австрії, і ближніх країн до нас, сусідів Польщі, Словаччини. І ви знаєте, навіть станом на сьогоднішній день в них багато власників, багато співінвесторів, вони мусять між собою домовлятися. Ми вирішили, оскільки ми створюємо курорт з нуля, все ж таки піти в централізовану модель управління, де ми єдиний інвестор, єдиний мастер-девелопер, єдиний оператор готельної і курортної інфраструктури. І саме цей системний підхід на вході, так, ми не говоримо, що потім ми не будемо долучатися чи долучати інших партнерів, але на вході ми хочемо вибудувати Правильний системний курорт з сучасною інфраструктурою, яка є інноваційною на даний момент, і правильним customer journey. Тобто в нас людям має бути комфортно. Під комфортом я маю на увазі, що за сто п'ятдесят кроків ви можете дістатися до будь-якої точки, і ви не змучилися, ви вже не перехотіли їхати додому.
Який цей пиріг, за який ви змагаєтесь? Як ви оцінюєте розмір цього ринку?
Ми ставимо собі за ціль при відкритті е, дойти до рівня п'ятсот тисяч е, гостей, а за декілька років мільйон, а в майбутньому ми ставимо собі за ціль позмагатися за три мільйони туристів на рік. В грошах, ну дивіться, я так скажу, що станом на сьогоднішній день гість тратить, якщо ми робимо перерахунку на одного гостя, це пиріг сто п'ятдесят євро на добу.
Дуже легко порахувати на серветці, що це йдеться про супервелику гру.
Так, тобто,
І е, ключовий елемент вашої стратегії є те, що третину грошей ОККО Груп вкладає, скажімо так, своїх, а ще на мільярд ви е, відкриті до міноритарних співінвесторів. В чому конкурентна перевага цієї пропозиції з точки зору збільшення капіталу?
ну, оскільки ми в колі підприємців, ми не претендуємо на кошти з операційної діяльності і сподіваємося, що інвестувати будуть ті, хто вже заробив кошти. Так? А ті, хто заробив кошти, для нас це є сценарій диверсифікації, це є сценарій залучення в наш курорт, бути причасним до його розвитку. Ми слухаємо своїх інвесторів і їхні ідеї, і таким чином це можна передавати в покоління і бути завжди учасником курорту. Так само ми говоримо про те, що це комфорт. Тобто ви, коли інвестуєте, ми за вас зробимо всю роботу. Не потрібно думати, що буде завтра, що буде післязавтра, чи потрібно щось ремонтувати, не ремонтувати. Тобто наша управляюча компанія і наші стандарти сервісу дозволяють якби відпочивати. І
Який поріг входу?
поріг входу від ста тридцяти тисяч доларів на сьогодні.
А стеля? Чи ви не ставите стелю?
Хто скільки може.
дев'ятсот дев'яносто мільйонів, якщо хтось принесе і скаже, я...
Ми не говоримо тільки про те, що ми готові рухатись по принципу індивідуальному. Якщо хтось готовий профінансувати повністю готель, як то кажуть, welcome.
Так, ну я, я бачу, які переваги. Це надійно. ОККО має одну з найкращих репутацій в країні з точки зору репутації, тобто гроші, якщо і пропадуть не через вашу недбалість, а через щось, якийсь чорний лебідь. Друге, Дотичність, причетність до красивої історії. А що з доходністю? Як ви, ваша модель, що показує?
Ну, дивіться, ми не хочемо, знаєте, зараз така гонка за відсотками на дохідність і пропонують різні. Звичайно, ми вважаємо комфортною це десять відсотків, але це все залежить, на якому етапі ти входиш. Якщо ти входиш на етапі, назвемо це так, зараз котловану, то там, звичайно, з капіталізацією дохідності доходять і до двадцяти п'яти-тридцяти відсотків. Та? Але це ті, хто готовий ризикувати зараз. Вже коли введення в експлуатацію, ми цілимося в десять відсотків, і ми бачимо, що наш комплексний підхід нам дозволяє якби, ну, відчувати, що так і буде.
Ну і last but not least, дуже важливе питання для будь-якого бізнесмена, а ліквідність яка?
Дивіться, я скажу так, що перша черга курорту – це спроможність відвідань п'ять тисяч гостей на день. Під них будується тільки тисяча двісті апартаментів. Більше не буде. Ось і це і говорить про ліквідність, що це є обмежена кількість, і на тих тисячу двісті, можливо, буде, ми зараз бачимо десь коефіцієнт два з половиною апартаменти в одні руки, тобто можна порахувати, що це чотириста-п'ятсот людей, якщо ми говоримо інвесторів, так, які ми говоримо про об'єм ринку.
А, я насправді дивився багато матеріалів про GORO, про ваш курорт. Василь Даниляк дуже цікаво розповідає. Всім раджу теж дивитись, тому що це цікаво, як ви мислите, як ви будуєте. Я бажаю вам удачі, тому що все, що залежить від людини, мені здається, ви порахували.
Дякую, дякую.
Дякую.